Пані та панове, всім привіт! Я Оля Насонова до вас з трьома просто королівськими ароматами від Dolce Gabbana. Це звичайна лінійка люксових ароматів, яка називається Q, королева. Кожен рік у нас виходить новий аромат і присвячені, присвячені вони вишням, черешням, вишні черешні. Я спеціально так говорю вишні черешні, бо і пахне воно так, чи то вишнями, чи то черешнями. Хто знає, у кого що з чим асоціюється. Мені всі аромати пахнуть вишнями, хоча в пірамідах там заявлені і черешні. І ці вишні черешні по-різному обіграні в цих ароматах, і мені було особисто цікаво їх порівняти. Мені подобається ця лінійка ароматів, скласти якийсь такий свій особистий рейтинг. У мене тут є і королева, і принцеса, і графиня. Тож зараз я вам розповім про три цих аромати окремо, і в кінці ще такий загальний висновок не пропускайте. Отже, перший аромат дві тисячі двадцять третій рік Q Eau de Parfum. Піраміда його складається: сицилійський лимон, червоний апельсин, жасмин, черешня, геліотроп, мускус та кедр. Дуже по-літньому, такий жіночний, фруктовий аромат. Це наче прохолодна вода, в якій розведені лимони і, і плавають ще свіжі вишні, вишні черешні. У нас сьогодні буде саме такий акорд вишні-черешневий. І може ще пелюстки якихось кві, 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 квіточок. От цей аромат по своїй літньості, свіжості дуже схожий на Dolce Gabbana Light Blue. Це вишневий Dolce Gabbana Light Blue. Я його бачу тільки на літо, і він на мені був доста, доста відчутний і доста, ну, свіжий дуже-дуже довго. Я вам в кінці вже порівняю їх всі, всі по стійкості. Вишні тут не так уже багато, багато такої вологої свіжості, літньої, освіжаючої. І в кінці він дуже добрий аромат, що відчувається таким вологою деревиною. Мені сподобався. Мені взагалі вся ця лінійка сподобалась, тому я до неї так і прискіпливо дивлюсь. Видивляюсь, видивлялась, щоб собі такого купити, бо перший мені сподобався, але якось е, щось думалось, згадалось. Потім вийшла друга версія, зараз я про неї буду говорити. Я така, о, це тепер мій фаворит. А потім вийшла третя. На чому я зупинилась, <laughs> я вам скажу в висновках. Проходить рік і виходить новий фланкер уже цього аромату Q Eau de Parfum Intense. Сицилійський лимон, апельсин, жасмин, чорна вишня, геліотроп, амбра, деревні ноти. І це вишневий сік. Якщо попередньому то була вже така вода холодна з холодними вишнями, то це вишневий сік, такий кисло-солодкий, можна сказати, навіть свіжий. Це однозначно не варення. До цього соку додається ще квітучі дерева, така легкі, легка квітковість. І в базі він переходить в таку ж саму кисло-солодку пудру. Я його на собі бачила як на прохолоду, але на мені він був дуже тихий, неочікувано тихий. Якщо перший, начебто такий легкий і літній, тримався занадто, ну, нормально тримався, то цей прям дві години, може навіть менше, і я вже його з себе не відчувала. І наступне, я вас всіх вітаю, ми дожили до дві тисячі двадцять п'ятого року. А новинка цього року Q Parfum. Такий вже і флакон у нас темний, темна, солодка, вишневе вже варення з вимкнутим світлом. Солодко і приємно. Він мені чим сподобався, що в нього дуже красивий посмак. От ти відчуваєш цю вишню однозначно, дуже активно відчуваєш цю вишню, така глибока, темна вишня. І за носом, після того, як відносиш руку від носа, тягнеться такий красивий пудрово-ванільний, ледь шоколадний шлейф. Трохи так все це закремлено ще м, чимось кремовим. Тут в піраміді, до речі, да, вам прочитаю, вона дуже коротка. Черешня, жасмин і ваніль. Жасмин, хоч я його прям активного квіткового акорду тут я не відчула, лише от щось таке кремове, можливо, жасминове, що так все докупи зібрало і загорнуло. Пудровість така ванільно-деревна, шоколадна, можливо, навіть пряно-солодка, типу якихось м, крихти шоколаду, приправи з ванілі. Є таке? Ну, така пудрова, як солити, тільки ванілити щось. Підванілена така. <laughs> Воно не сухе, таке кремове, солодке, трохи десертне. Мені сподобався цей аромат. Потужно, жіночно, відчутно, от шлейфово, об'ємно, якщо вам треба такий аромат, але він по своїй суті, ну, досить щільний, солодко, приємно, що ще сказати, може навіть сексі. І, і в ньому найбільше вишень з цих е, Q королівських вишень. Перейдемо до швидких висновків, щоб ви вже могли побігти е, вибирати свої Q вишні.
Q вишні, <laughs> народилась нова назва. Отже, якщо б я купув, хотіла, ну, я хочу, якщо б я вирішила купувати якийсь аромат, я би купила собі останній парфам. Він якраз на зиму, на осінь, на прохолоду, зігріваючий, гарячий такий аромат з, з ввімкненим обігрівачем і вимкненим світлом. Але <laughs> я собі його не буду купувати, бо мені скоро народжувати. І я точно знаю, що я не буду користуватись парфумами цієї осені, скоріш за все, і зими. Тому, коли вже повернусь до своїх парфумів, тоді вже його і куплю. Але він особисто мій фаворит. Так, що я тут собі написала, які вам рейтинги сказати? Так, рейтинг по вологості <laughs> і по свіжості. Перший аромат прям напитий водою, прохолодою, цитрусами. І там у парочку таких вишень плаває. Потім у нас аромат, в якому вже він більш густіший, це другий. Я буду називати, як я вам і розповідала, перший, другий, третій. В ньому вже вишневий сік, все ще свіжий, але вже більш солодкий. Третій аромат, аромат гарячий, без вологості, там у нас солодко, там у нас варення, цукор. І так само, як от зменшується свіжість і вологість, так само підвищується і концентрація вишні черешні. В першому ароматі зовсім мало, трошки більше, і в останньому, в парфам, там відчувається найбільше вишень і найдовше вони відчуваються. По стійкості саме на мені, я акцентую увагу на мій ніс, на мою шкіру, на мій вагітний гормональний фон. Стійкість саме така. Перевіряйте всю стійкість на собі, бо це дуже суб'єктивна оцінка, яка залежить від багатьох факторів. Перший аромат, не дивлячись, що він такий стійкий, але, можливо, там якісь такі мускуси чи деревина, він на мені тримався ну, дуже довго, десь шість годин, і то я його наносила лише на руки, і він відчувався, хоча я і руки мила, він потім відчувався з одягу. Другий аромат, скільки б я його не тестила, в яку погоду, дуже багато навколо нього хожу. Подобається мені його початок цього вишневого соку, але він мені на дві години. І останній аромат е, також з дуже гарною стійкістю, гучністю. Тут уже все погучніше, так пооб'ємніше, це у нас Eau de Parfum. І по статусу перший аромат — це у нас така принцеска в літній сукні з квіточками. Друга — це у нас вже графиня така.
А третя це у нас вже хто? Королева. Пишіть в коментах, яка королева ваша королева, ваша фаворитка, або що б ви хотіли спробувати з цього вишневого асорті <laughs> від Dolce Gabbana. Зичу вам завжди знаходити саме ваші аромати, які припадають до вашої душі. Якщо вам хочеться дуже-дуже багато вишень, от можете звернути увагу на цю люксову лінійку. Слава Україні! Бувайте, любі друзі, і йду готувати борщик. Я сьогодні, мабуть, в костюмі не вишень, як я планувала, а в корс-, в костюмі борщу. Більш схоже, так? На буряк зі сметаною. Бувайте!